Ну що ж, прийшов час зробити огляд на четвертий сезон Харлі Квін. Колись я робила відео про третій сезон, і там я прям стільки хорошого розказала про цей мульт, і я все ще погоджуюся зі своєю оцінкою перших трьох сезонів. Метакоментарі, нюанси персонажів, логічна складність плоту, гумор з, а не над, розвинені другорядні персонажі. Колись це виділяло цей мульт серед багатьох серіалізованих проєктів. Але це було до четвертого сезону, який виявився... Ах, ну давайте поговоримо про це. Одразу помітно, що креатори більше не зацікавлені розкривати історію саме Харлі, і я можу зрозуміти, чому було прийнято це рішення. Світ, в якому існує Квін, дуже вже привабливий, яскравий, живий, пульсуючий, стилізований. Ну хто б не хотів бачити Талію Ал Гул у цій стилістиці або, наприклад, Степенвульфа. Іначе, дякую, світ розвинувся, персонажів багато, історії можуть перетинатися географічно, формуються неочікувані союзи, навіть був епізод про майбутнє. І у всьому цьому яскравому торнадо Харлі навіть і не видно. Не те, що в неї не було взагалі ніякого розвитку або зростання. Протягом сезону вона намагалася зрозуміти, що таке бути антигероєм, як, маючи злодійське минуле, перенести на себе принципи бет-сім'ї. Це важко, це цікаво, навіть не один сезон можна було про це розказувати. Але в цьому проєкті дуже вже квапилися розкрити все про Квін. Взагалі без органічного розвитку та плину подій. Навіть одну з основних таємниць четвертого сезону, а саме хто вбив Найтвінга, розкрили майже миттєво. І навіть важкий психологічний стан Харлі, який спричинив трагедію, дуже швидко проїхали і взагалі ніяких наслідків. За всіма цими картинками без наповнення істину Харлі взагалі неможливо побачити. В першому, другому, третьому сезоні вона шукала себе, але четвертий показав, що і шукати насправді нічого. У Квін забрали всю ту глибину, яка взагалі потенційно могла в ній бути. Що може бути простіше, ніж герой без цілі, без сенсу, без переживань? Тег «антигерой» тут не допоможе. Не можна просто називати так персонажів, щоб надавати їм можливість робити все, що вони захочуть. Інколи забуваю про совість, інколи ні, інколи готова думати про наслідки, інколи ні, інколи хочу робити щось хороше, інколи ні. Це так не працює. Таке відчуття, що автори просто не знають, що робити із Харлі у її власному проєкті. Вона повинна дорослішати, але якщо так, то як же зберегти легкий тон та краплину божевілля у проєкті? Як завжди мати shortcut, щоб у будь-якому плоті поведінка Квін була неочікуваною? При всьому цьому навіть відносини Харлі та Айві вже не такі цікаві. Вони вже на другому плані. Так, їм важко бути разом, бо вони на різних моральних полюсах, але, по-перше, ми це вже бачили в минулому сезоні. По-друге, за всі серії не було відчуття, що Харлі та Айві реально більше не будуть одна з одною. Всі конфлікти були дуже безпечні, якраз щоб вирішитися за одну серію. Існує, звичайно, певне розуміння, чому Харлі та Айві в будь-якому випадку повинні залишатися разом, і їхня взаємодія та ситуації майже завжди ванільні. Тут питання більш глибоке і точно не для цього відео, але що справді стосується четвертого сезону, то немає більше ніякої напруги, ні реальної, ні грайливої, ні складної, ні цікавої. Айві та Харлі endgame. З цим все.
Добре, у відносинах панянки не дуже цікаві. Харлі не розкрита, це ми вже розібрали. А що ж Айві? Не знаю, чи спеціально, чи випадково, але її storyline у четвертому сезоні набагато цікавіший за історію Квін. Можливо, я краплиночку упереджена, бо кожен день багато років бачу корпоративну культуру або її відсутність, але мета-гумор щодо жінки-керівника був імплементований дуже непогано. Місцями він трохи застарілий, але це не означає, що він поганий чи взагалі не актуальний. Але, якщо чесно, направлений він на певну аудиторію. Дуже сподіваюся, що саме вона цей сезон і дивилась. Та й взагалі Айві написана цікавіше, її проблеми більш зрозумілі, більш реалістичні, але тим не менш вони залишаються адекватними для внутрішньої логіки такого стилізованого всесвіту. Айві робить висновки, приймає рішення, деякі з них зовсім невдалі, але вона активний персонаж. Вона може для себе зрозуміти результати, цілі, шляхи їх досягнення. У неї навіть на відміну від Харлі свій власний лор, колеги, з якими вона працює, інтерни, робота, плани, проекти. І саме історія Легіону Айві набагато органічніше перетікає в головну загрозу сезону – план Лекса Лютора. Для мене, як я впевнена, і для багатьох глядачів, саме Айві зайняла місце протагоніста. І це якось дивно у шоу, яке називається, ну, власне, Харлі Квін. Support персонажі з перших сезонів тепер просто камео. Кінг Шарк, Клейфейс, Доктор Психо, їх понизили просто до трьох секунд у сезоні. Що дивно, бо виходить, що у Харлі просто забрали стару команду, а в нової не дали. Її спроби стати частиною Бет-сім'ї спочатку були, ну, приречені на провал, це було ясно. До речі, щодо Бет-сім'ї, то поки Бетмена не було, її трохи розвинули. Найбільше Бабс, бо Джокер в неї вистрілив і тепер вона паралізована. І це я дуже спростила. З емоційної точки зору переживання Барбари і щодо супергеройської роботи, і щодо сім'ї та Харлі є найбільш складними та цікавими. Але з іншого боку є Найтвінг, де його єдиною характеристикою є його <clears throat> форми. Дякую, що підмигнули аудиторії, яка завжди над цим жартувала, але ж він повноцінний персонаж, там потенційно було з чим працювати. Відносини Талії та Деміана існували лише як такі собі жарти, як смішно мати не знає вік власної дитини, але це в принципі і все. З минулих персонажів на тому ж рівні показували тільки Бейна, і, чесно кажучи, вже набридло бачити пригоди в лапках такого жалюгідного персонажа, який існує тільки щоб у серіалі залишався хтось з недорозвиненим інтелектом. Ну відпустіть його вже, реально краще б більше Кінг-Шарка показували. З хорошого, ну, були камео різних персонажів, наче десь щось брали з коміксів, картинка все ще непогана, але цього вже мало. Досить вже цього дитячого хаосу. Дайте персонажам рости органічно і цікаво. Сетапнули в кінці нову команду дівчат-антигероїв, і якось, ну, взагалі не цікаво, що там буде Gotham City Sirens чи Birds of Prey. О, зараз був взагалі якийсь в'єтнамський флешбек. Якось дивно, що взагалі не цікаво, що буде з Харлі далі. Бабс та Айві так, продовження їх історії я б подивилась, але ж, по-моєму, вони не є титульними персонажами проекту. Він про Якусь дівчину на ім'я Харлі, якось так. Може, щось достойне зможуть зробити з Найтвінгом. Дуже сподіваюся, що з жартами про анатомічні особливості ми закінчили. Добре-добре. В кінці Харлі навчилась приймати і хороші, і погані свої сторони. Подивимося, що буде далі, в якому напрямі її персонаж буде розвиватися. Добре було б, якби це було в рамках продуманої історії, де Квін все-таки головна героїня.